В Кривому Розі я живу вже більше двадцяти років. Приїхав сюди, сам з Луганської області, місто Кіровськ. І працював я у Кривбасвибухпромі вантажником, починав свою професіональну діяльність. Потім пішов вчитися в університет, потім я став вибуховиком, майстром. І потім вже перейшов на ArcelorMittal. Я працював головним інженером цеха вибухових робіт. Ну, вся моя життя – це вибухи, вибухи. Але почалася війна, і з перших днів війни пішов у воєнкомат, і ми робили все, щоб москалі сюди не дійшли. Моя штурмова група, вона сама перша почала штурм Херсонської області, це було двадцять дев'ятого серпня двадцять другого року. Тоді я отримав поранення, та як командир второї групи мене з бою витягли останнім. Низький уклін тим лікарям, котрі змогли зробити все, щоб мені врятували ногу. Тобто ж у мене контузія була. І дружина мені дзвонить, каже: Коль, тебе малий шукає. Ну, каже, приїду, та каже, ти не зрозумів, там же півтора мільйона переглядів в соцмережах. Дуже вдячний своїй дружині. У мене не тільки була фізична травма, у мене була дуже така психологічна травма. Я навіть казав, не приїзди до мене, тому що дядько на інвалідному візку. Ну, спочатку я це не прийняв і ніхто не давав мені гарантії, що я буду ходити. Але була поряд дружина. Дружина, котра мене підтримала. Я дуже соромився ходити у шортах. Я дуже боявся цього літа, тому що з моєю ногою це все погляди, тим паче я на милицях ще ходив, у мене була така шльоп-нога. А потім дружина каже, я тобою пишаюсь, хай вони соромляться, хто тікає від повісток всяких. І вона мене підтримала. Я встав на третій день. Кінцівка врятована, я ходжу, да, я вже не, не такий, як завжди, але маємо те, що маємо. І так само біля мене об'єдналося дуже багато волонтерів, дуже багато. Ні разу не було такого, щоб я, ми не змогли допомогти комусь. Що ми можемо, ми робимо. Я живу тут більше двадцяти років. І моїм дітям це місто теж дало початок чогось гарного. Мій син зараз вступив до вузу К П І, він займається ай ті-технологіями, дуже багато робить для перемоги. Донька один із волонтерів. Мала теж от дванадцять років, вона там щось рисує, допомагає, донатить. І девіз мой, як і везде на машинах, лучше быть, чем казаться.